Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Багато інформації зараз шириться в мережі на тему ситуації на Курщині. Одразу тут скажу, що інформація про ці події шириться зараз виключно в російських джерелах, тому сприймати її треба відповідно. Отож, що пишуть зараз русські? А русські пишуть, що український наступ на Курщині розпочався немов грім серед ясного неба, де наші воїни більше шести місяців контролюють майже півтисячі квадратних кілометрів російської території. За даними зет-воєнкорів, Збройні сили України пішли на південний схід від міста Суджа у напрямку населених пунктів Фанасіївка та Уланок. Виконувач обов'язків губернатора Курської області пан Хінштейн заявив, що в результаті бойових дій в Рильському районі було пошкоджено газопровід. А низка зетників також писала про те, що російські війська буцімто вже втратили контроль над населеним пунктом Черкаська Конопелька та зазначають, що крім цього Зе Ес У буцімто також вдалося зайняти населений пункт Уланок. Ну, це якщо коротко і по суті про те, про те, що відбувається зараз на Курщині за даними, знову ж таки, російських джерел. Взагалі, робив сьогодні окремий матеріал на цю тему, то моніторив їхній інформаційний простір. І ви знаєте, панікують. Причому панікують навіть ті, хто мають величезну аудиторію, тобто пропагандисти-мільйонники, поширюють такі панічні настрої для звичайних росіян. І ще примітно, що одразу після початку вірогідного наступу Збройних сил України на Курщині в медіапростір повернувся, хто б ви могли подумати, Апті Алаудінов. Пам'ятаєте такого клоуна, кадирівського командира, який в серпні минулого року казав, що за пару днів вони виб'ють Зе Ес У з Курщини? Ну так ось, зараз він виліз із заявою, в якій сказав одразу дві речі. Перша – це те, що це не вони пропустили там Зе Ес У, це все, це все інші солдати, що кадирівців там нібито не було, що вона не на них лежить. А друга річ, він сказав щось на кшталт: росіяни, ну не переймайтеся. Так, наш цар Путін знову втрачає територію Росії, але ж до Москви українці не дійдуть. Ну а потім Алаудінов додав, отак, зробив паузу і тако додав, ну, скоріш за все, не дійдуть.
Сегодня у нас получается
Ассаламу алейкум. Друзі, добрий день.
наших соседей пошла волна контрнаступления.
Сьогодні у нас знову у наших сусідів хвиля контрнаступу ворога. Хочу зазначити, що в напрямку Черкаської Конопельки, Уланки, спецназ ніколи не стояв.
Никогда
Ворог, мабуть, зрозумів, що в районі, де ми стоїмо, йому все одно нема чого ловити, і пішов, виявляється, вниз до наших сусідів.
видать участке, где мы стоим, и
Все одно, щоб не сталося, чогось надприроднього там все одно відбутися не може.
на пельку как
Як ви розумієте, навряд чи ці формування візьмуть Москву, або Білгород там, або Курськ, через Уланики, або Черкаську чи Конопельку.
возьму, то есть
Що ж, виявляється, вони намагаються виправити своє становище.
пытаюсь положение.
Ну, чесно, таке насправді кумедно чути від персонажа, який восени минулого року в інтерв'ю китайському телеканалу казав, що ну точно, от ще трошки, ну зовсім трошки і все. От вся Курщина буде під контролем путінської Росії. Та що там вся Курщина? Алаудінов казав, що все так зване С В О взагалі буде завершено за пару місяців.
Як ви оцінюєте цей курський напрямок? Довго чи скоро, коли це буде?
Я думаю, що в найближчі два-три місяці це буде повністю завершено. І буде завершено не тільки на Курському напрямку, а повністю вся спецоперація.
Але, знаєте, якось не все сталося, як гадалося. І частина території Курської області вже півроку перебуває під контролем Сил оборони України. Вчора, до речі, президент України Володимир Зеленський сказав, що Курська операція є дуже важливою. Він також не виключив роль Курської області на переговорах з Російською Федерацією. Далі процитую голову нашої держави. Завтра буде рівно півроку операції на Курському напрямку. Дуже важливої операції. Ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання, закінчення війни, які умови будуть у русських до України щодо Курського напрямку, так сказав Зеленський. Також Верховний головнокомандувач висловив впевненість, що росіяни не зможуть виштовхнути Зе Ес У з цієї території найближчим часом. І додав, що ця територія – це як магніт, який тримає сьогодні шістдесят тисяч російських військових на цьому напрямку. Говорячи про Курщину, тут варто нагадати, що днями, ну точніше третього лютого, повітряні сили Зе Ес У завдали високоточного удару по пункту управління одного з підрозділів Збройних сил, сил Російської Федерації в районі населеного пункту Новоіванівка у Курській області. Цей пункт управління розміщувався на території покинутої будівлі, за даними Генштабу, та використовувався для координації наступальних дій російських військ проти українських захисників на цьому напрямку. Ну, в результаті проведеної операції об'єкт зазнав значних пошкоджень, що призвело до суттєвих втрат серед особового складу противника, йдеться у повідомленні. Тобто, робимо висновок, що безпосередньо на лінії бойового зіткнення, що там, що в умовному тилу, ніде противник не може себе почувати зараз в безпеці, буквально. Адже Україна нарощує свою далекобійну спроможність і все прекрасно бачить насправді, де, що, скільки, ну і, як то кажуть, удари української демократії, вони будуть раптовими і дуже влучними, як от, власне, робота наших воїнів на Курщині, ну, зокрема, третього лютого.
Ще варто розуміти, що зе ес у своїми далекобійними ударами зараз фактично послаблюють Росію. І не лише у військовій галузі, а ще й у промисловій. Адже чи не щодня ми відкриваємо соцмережі та бачимо, ну, насправді, прекрасні новини про те, як десь на Росії уражено якийсь ен пе зе. Бачимо яскраві відео, як там все горить, всі суетяться, ну і так далі. Так ось, все це має прямий вплив на позиції Путіна на ринку енергоресурсів, адже буквально на днях Силам оборони України вдалося уразити третій, третій за останні тижні великий російський ен пе зе, який от зараз зупинено після атаки українських дронів. Йдеться саме про Волгоградський ен пе зе, який входить у топ десять по всій Росії та випускає, ну, точніше, випускав чотири відсотки всього бензину в Росії, ну і сім відсотків дизпалива. А четвертого лютого виробництво палива також припинив Астраханський газопереробний завод «Газпрому». І ви знаєте, ось ці успішні операції Сил оборони, вони стали реально підбільшувати кремлівських пропагандистів, які дедалі частіше зараз обурюються оцією от бездіяльністю міністра оборони Росії Білоусова, особливо в питанні захисту цих об'єктів.
Ми багато говорили про необхідність закриття всіх об'єктів паливно-енергетичного комплексу та нафтопереробки.
Необходимо прикрытие все объекты топливно-энергетического комплекса и нефтепереработки.
Але навіть за непрямими ознаками можна судити про те, що ця проблема в переважній більшості випадків досі не вирішується.
А ведь даже по косвенным признакам можно судить, что эта проблема в значительном большинстве случаев не решается до сих пор.
Ми навіть не знаємо, хто відповідальний за вирішення цієї проблеми.
Мы даже не знаем ответственного за решение этой проблемы. Настолько не решается.
Настільки вона не вирішена.
Совершенно верно. И потом, я говорю, здесь не надо каких-то для э, вот усилений.
Цілком згоден. І ще, я кажу, тут немає потреби в якихось зусиллях. І, по-перше, цих об'єктів не так вже й багато.
Во-первых, этих объектов не так много.
Їх немає на кожному перехресті в наших містах.
Они, они там не на каждом перекрестке в наших городах стоят. Это первый момент.
Це перший пункт.
А второй момент, если бы что-то предпринималось, то вот у нас нет, нет, например, точной информации, решения принято, кто назначен ответственным, какие силы и средства выделены.
І другий момент. Якби треба було щось робити, то ми не маємо, наприклад, точної інформації, що прийнято, хто відповідальний, які сили і засоби були виділені. Але з деяких непрямих причин про це можна судити.
Но ведь по косвенным каким-то причинам мы можем об этом судить. Например, ну, несмотря на все запреты по поводу съемок ударов беспилотных летательных аппаратов Украины по этим объектам, все-таки граждане иногда некоторые ролики снимают.
Наприклад, попри всі заборони щодо зйомки ударів безпілотних літальних апаратів України по цих об'єктах, громадяни все одно іноді знімають якісь відео.
И что мы видим?
І що ми бачимо?
Если бы, например, этот объект был каким-то образом защищен, то, во-первых,
Якщо, наприклад, цей об'єкт якось охоронявся, то, по-перше, стрільба зенітних ракет вночі – це дуже гарне видовище вночі.
зенитно-ракетная стрельба в ночных условиях – это очень красивое зрелище ночное.
Але жодних запусків ми не бачимо.
Но мы же не видим никаких пусков. Ну, так и хочется опять-таки спросить с интонацией и произношением товарища Сталина.
Що ж, хочу запитати ще раз з інтонацією і вимовою товариша Сталіна. Товариш, в чому ж справа?
Товарищ, в чем дело? В чем дело?
У чому ж справа?
Потому Когда нам на полном серьезе заявляют, что а, сбиты упавшие обломки привели, тогда возникает вопрос, а вы понимаете, что вы не в той зоне?
Я розповім навіть більше. Коли нам цілком серйозно кажуть, що збиті уламки призвели, то виникає питання. Ви розумієте, що збили не в тій зоні?
Ну, насправді розуміють вони все, прекрасно розуміють, хочеться сказати так Соловйову. Тільки просто зробити ці люди навряд чи щось можуть. Того і відбивають, власне, всі атаки українських дронів, українських ракет безпосередньо на ен пе зе та або там базами якимись та іншими там об'єктами Путіна. Ну, мало бути пе пе о, але відбивають ен пе зе. Ну, така доля. Оскільки самому російському диктатору, як ми бачимо, глибоко байдуже на те, що відбувається у нього в країні. У нього якась двіжуха, ну, як він каже, почалась на Курщині. Дрони там нищать його виробництво по всій Росії. Сьогодні он аеродром черговий уражено. А він сидить собі на якійсь там нараді і розмірковує на тему того, а чи можуть корови долетіти до Марсу. Я не жартую, просто послухайте.
Скажіть, будь ласка, чи дозволять сьогоднішні сучасні радіаційно-захисні композити, скажімо, коровам полетіти на Марс і повернутися назад, або зайчикам, або кішкам, або собачкам?
Чому ні? Чому ні? Звичайно, дозволять.
Ну, чому б ні? Бо чим далі в космос, тим небезпечніша радіація.
Звичайно, справа в тому, що радіаційний захист потрібно підвищувати.
Так, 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 тому я і питаю.
Звичайно, ми працюємо над цим.
Скільки часу займає переліт на Марс? Півроку?
Ну так, звичайно. Тобто рівень радіації там зовсім інший.
Ну, якщо не помиляюсь, Путін там обіцяв космічну програму зробити, здається, до п'ятнадцятого року. Ну, це як, власне, і ес ве о. Якось десь щось знову не туди, знову там його, напевно, водили за ніс, знову десь там надурили. Але це ж дуже показово насправді. Ну, ви самі чули, що він там говорить. Я не лікар, щоб ставити якийсь діагноз, звичайно. Але, погодьтесь, це виглядає дуже дивно на тлі всіх подій, які зараз відбуваються. Особливо, якщо додати до цього ситуацію, яка відбувається на міжнародній арені, особливо, якщо додати тиск з боку Сполучених Штатів Америки е, на російського диктатора станом на зараз. Ну, тобто, ми бачимо абсолютно повно, повний ігнор з боку Путіна на ті події, які відбуваються у нього на землі. Як в військовому плані Курщина, так, власне, і в дипломатичному плані. Он, до речі, сьогодні сказав пан Слуцький, так, пан Слуцький сказав, це лідер партії ел де пе ер Держдуми російської, про те, що мають бути от, от там переговори з Трампом, буцімто колись там щось там. Ну, він там конкретики не дав, але буквально на півтори хвилини щось там говорив. От, що я хочу про це сказати.
Детальніше будемо говорити, звичайно, наступної інформаційної години. Проте, сам факт того, що зараз ідуть контакти між США та Москвою, враховуючи всі чинники, про які я згадав раніше, ми можемо зробити висновок, що контакт цей відбувається явно з позиції сили. З позиції сили з боку Сполучених Штатів Америки, ну, звичайно, що не Росії. І Путін при всьому цьому просто це все ігнорує. Ну, йому так зручніше, я не знаю. Тобто, людина, до речі, от говорячи про Курську область, от ще один такий показник. Сьогодні е, офіційний портал Кремля опублікував е, відео з наради Путіна з виконувачем обов'язків губернатора цієї Курської області, паном Хінштейном, якого трошки раніше згадав. Так от, ця нарада, це сам хронометраж відео, він тривав десь, здається, двадцять чотири хвилини. Це дуже багато для офіційних звітів Кремля. От, під час цієї розмови взагалі не згадав пан Хінштейн і Путін ситуацію на полі бою. В принципі, це було не згадано. Вони говорили про, про щось інше. Хінштейн взагалі там цитував е- слова о полку Ігорєві, він там в кінці, і дякував Путіну за все те, що він для них зробив. Ну, власне, е- який виконувач обов'язків, звичайно, ну, так, такий регіон, там, власне, те, що люди там отримують, вони нічого там не отримують, влада їх просто кинула. У них нещодавно була нарада, де, ой, нарада, зустріч у Хінштейна з жителями. І жителі питали, коли буде гуманітарні коридори, коли там будуть з російської сторони, бо з української є коридори. Тобто там люди, якщо ті, які зараз перебувають на територіях, які контролюють Сили оборони України, вони можуть поїхати в Україну. І, власне, є ютуб-канал Сил тероборони нашої, де пан Дмитрашківський, він розповідає, він показує, як там відбувається все на Курщині. Він публікує, вони публікують там коментарі людей, які говорять про те, що Росія їх просто кинула. Ну от, власне, ця нарада з Путіним і Хінштейном це все дуже підтверджує. Голова Комітету Держдуми Російської Федерації з міжнародних справ Леонід Слуцький після зустрічі з міністром закордонних справ Росії Лавровим заявив, що зустріч Трампа та Путіна може відбутися найближчим часом, оскільки вона вимагає, так би мовити, серйозної підготовки, яка сьогодні перебуває на непоганій стадії, за словами Слуцького. Ще він каже, що ймовірність контактів президентів США з російським диктатором буцімто стовідсоткова.
Тут не має бути кавалерійських атак і якихось випадкових факторів.
З цієї точки зору робота вимагає серйозної підготовки, яка, не видам таємниці, на сьогоднішній день знаходиться на просунутій стадії. Отже, найближчим часом, я думаю, ми матимемо конкретну інформацію про зустріч і висловлю сподівання, що ця зустріч матиме конструктивні наслідки для найактуальніших питань сьогоднішньої світової політики. Це Україна, Близький Схід і взагалі питання світової політики і системи міжнародних відносин на найближчу перспективу. Я впевнений, що це буде знакова зустріч, вона не буде порожньою. Що стосується лютого або березня, то давайте не будемо гадати, і нехай керівники грамотно і всебічно підготуються до неї.
Насправді дуже дивно чути це саме від такого персонажа, як Слуцький, який являється також лідером фракції Ел Де Пе Ер в Державній думі Російської Федерації. Оскільки саме Кремль, ну тобто Путін, Пєсков, той же ж Лавров, вони публічно намагаються зараз не давати жодних деталей про контакти Москви та Вашингтону. Якщо там щось відповідають на цю тему, то говорять про це, ну, пару слів і не більше. І то без конкретики, особливо Пєсков, той щось, в принципі, не, невнятно собі під носа говорить. Натомість цей персонаж, от Слуцький, який не займає якусь надважливу позицію у вертикалі путінської влади, робить подібну заяву, яку, я зазначу, одразу підхоплюють всі російські топ-ЗМІ та виносять у заголовок щось, ну, на кшталт «В Держдумі назвали дату зустрічі Путіна і Трампа». Здавалося б, так? Ну, такі речі мав би казати хтось, ну, мені здається, більш значущий, а каже чомусь саме Слуцький.